Всім привіт! Хочу показати, яка у мене виходить оранка. Це моя перша оранка, я ще ніколи не орав. Десь ось така глибина, правда, забув взяти з собою рулетку. Це десь сантиметрів 17 виходить, приблизно. 16-17. Ось так накидає скибу. Це цілина. Трошки у нас якби мокровато так. Ну, не дуже, щоб прям мокро, але мокровато. Колеса набиваються. Поле у мене трохи йде як на спуск під горбом. І трактору підбуксовує донизу, не стає ваги йому. Так як наклон йде вниз, мотор важить на передню балку і воно це трошки підбуксовує. Ось я своїм тракторцем ораю. Плуг у мене на півзаводський, на пів саморобний. Ну, типу, він заводський, але я його досконально. Бачите, як колеса забиває. Трошки мокровато. Ось такий в мене вийшов плуг. Плуг з заводського, з мотоблочного. Я тут ставив спереду ніж підрізний. В майбутньому думаю ставити диск. Ну, я так попробував з ножом по цілині ще гірше, ніж без нього. Плуг ось такий вийшов, він видно, що тут отак був заводський плуг. Отак. І отут леміш, отак був теж. Оця частина була заводська, а оце все я зверху вставляв, доварював. Ну, так, якщо глянути ззаду. Ну, варен там навіть не зачищав шви, там не потрібно, в принципі. Так він в мене розвернутий трохи видно. Ось так буде видно чи не буде видно. Ну, нічого, скибу кладе. О, може так буде краще. Мене влаштовує. Таку п'ятку поставив з кутника такого широкого. Трошки тут підрізав цей кут. Так як він якби поров землю, а не різав. І таке зробив на скору руку. Колесо упорне таке кріпиться до цієї стійки і тут на піджим, просто зажимає гайку. Колесо від скутера.
Було від скутера валялось, думаю, для чого буде стояти. Ніж буду робити новий металічний, поїздить і це, він на підшипниках нормально крутиться. Підшипники можна змастити і поміняти. Я так дивлюся, що треба буде якийсь догруз ставити на тракторець для оранки в таких умовах по цілині. Ну, хіба що поставлю ніж, цей кажу ніж, диск відрізний. І мало би бути краще. Думаю, буде підрізати. Ось така оранка виходить. Добре, всім дякую за перегляд.